Доброго дня! Е, Зараз розкажу вам е, про ще одну технологію, яка на сьогоднішній день е, на ринку України мало впізнавана, але вже ми маємо достатньо багато клієнтів, які ними цікавляться або навіть вже їх використовують. Значить, є скоба для виробництва трун, домовин, гробів, хто як хоче, так і називає. Е, е, значить, це технологія скандинавська. Е, значить, на ринку України вони ще, е, ці скоби попадають там пластикового типу, але то трошки інші речі, і вони предназначені трошки для іншого. Значить, хочу зараз розказати, що ця скоба і ця технологія собою представляє. Значить, це скоба, яка має назву ще «Ласточкин хвост» за рахунок свого розширення в кінці. Значить, ми її маємо в розмірах, в п'яти розмірах, значить, тридцять дев'ять, п'ятдесят один, шістдесят чотири, вісімдесят вісім і сто один. Це я назвав вам довжину. Значить, де вона використовується, це вже для себе підбирають розмір виробники, виходячи з того, які у них моделі цих трун. Значить, як правило, найбільше використовується в дешевих гробах, використовуються три позиції менших, тобто тридцять дев'ять, п'ятдесят один і шістдесят чотири. Ну і вже у моделях, які йдуть на покраски, з глибокі, з великими там, з іншими кришками там, і так далі, глибокі ящики, використовуються ці дві більші скоби. Значить, як же ж ця скоба, скажімо так, використовується? Тобто маємо тут такий проспектик навчальний. Значить, можемо тут побачити розміри, які є. Далі ми в кінці відео додамо його для перегляду, щоб краще було видно. Значить, в асортименті ми маємо п'ять позицій, по факту є вісім. Значить, ширина її в нижньому, з нижньої сторони, яка заходить в дерево, сімнадцять. Вона має трошечки заточений кінець для того, щоб вона краще врізалася в дерево. Вот. Ну і тут можна е, побачити, е, які ж е, проблеми, які технологічні нюанси вона закриває. Тобто її можна забити в таких углах. Тобто ця скоба використовується не тільки у виробництві трун, тобто це найпоширеніша галузь, де воно використовується, але можна використовувати в різних столярних виробництвах там ящиків, якихось дверей, вікон, різного типу огороджень. І навіть використовують цю скобу для з'єднання кінців для склейки. Наприклад, клеють два бруска, там чи дві доски склеюють докупи, в кінці забивають цю скобу, вона стягує, і ця доска, щоб в струбцинах не лежала, забивається ця скоба і таким чином клеїться. Значить, тут важливий момент, ще хочу розказати вам про додатковий інструмент, який має місце в цій технології, це такий типу фрезер. Значить, що являє цей фрезер? Це інструмент, який має диск. І для того, щоб забити, допустимо, цю скобу, потрібно зробити проріз. Тобто ми робимо, на прикладі покажу вам, ми робимо проріз в цій частині доски і, відповідно, в другій частині доски робимо проріз. І потім ми маємо в цей проріз забити цю скобу таким чином. Далі, знову ж таки, додам відео з виробництва, буде більш зрозуміло. Який є нюанс ще? Для того, щоб ця скоба правильно забивалася, потрібно відповідний диск. Тобто в даному випадку до цього фрезера ми продаємо диск, який має, значить, один і шість товщину. Значить, спеціальний диск, який не так просто знайти, виробник Фаба, вот, але він такий ексклюзивний, не до кінця його можна знайти на ринку України, через то ми його тримаємо в асортименті, цей диск, який відповідно підходить під товщину цієї скоби. Значить, далі хочу розказати про фрезер. Фрезер має регулювання, тобто в залежності від того, який вам треба вугол зрізати цією пилкою, ви можете собі виставити кут. Далі ви можете виставити собі висоту, вот. Ну і відповідно глибину вильоту диска. Значить, в принципі, нема нічого складного. Далі знову ж таки покажу, як ним користуватися і як в технологічному процесі воно виходить. Значить, далі, коли ми підготували бруски, ми маємо мати ще отакий молоток. Тобто це є американський інструмент, який, в свою чергу, може використовуватися не тільки в забиванні цієї скоби, але може використовуватися і в забиванні просто цвяхів. Значить, міняється тільки е, ударна частина, бойок так названий, е, бо в даній ситуації ми маємо е, цю скобу вставити е, в цей паз, для того, щоб вона могла е, забитися. Вот. Е, гвоздь можна вставити просто в цю, в цей отвір і таким самим чином забивати. Значить, як працює цей молоток? Це пневмомолоток. Він при нажиманні головки бойка починає нести удар. Тобто, по факту, ми його торкаємо і він починає в нас забивати. Таким чином. Далі ви знову ж таки в додатковому відео це побачите. В принципі, це і все, що я хотів вам сказати, але є один нюанс. Чому ж ця скоба і чому ця технологія? Того, що е, ця скоба дозволяє всі ці частини затягнути, стягнути за рахунок цієї форми. При забиванні він стягує дві деталі. Значить, що це вам дає в подальшому? Це дає зменшення затрат на шпаклювання, на підготовку виробів до покраски. Це, ця технологія практично вас відводить від використання шурупів. Ця технологія вас відводить від використання електричних шуруповертів. Ця технологія е, практично е, зменшує вам е, затрати на, на шпакльовки, клея і так далі. І так далі. Тобто це дуже удобна технологія, дуже е, оправдана, і люди, які е, пробують, ми даємо, навіть от зараз ви бачите цей молоток, він у нас має назву походного варіанта, <laughs> тому що ми його постійно даємо людям для того, щоб вони тестували. До речі, він не є дешевий, але маємо навіть клієнтів, які просто використовують цю скобу, забивають молотками. Вони просто вирізають паз, і або там об'єми маленькі, або не мають собі можливості дозволити такий молоток, вони просто забивають звичайними молотками. Е- Я більше, мабуть, не можу нічого вам сказати, тому що всю решту е, інформативності цього відео ви побачите в декількох нарізках, які ми додамо е, далі за, е, за цим відео. Е, безпосередньо е, нарізку, яку ми знімали на виробництвах. Е, і там, в принципі, все для вас буде зрозуміло. Дякую ще раз за увагу. До нових зустрічей.
Ну, ще такий принцип. Звідси може. Ні, не хапай на раді. Лапай ту скобу зразу там.